Коптильня вже гаряча, 90 градусів всередині неї. Отож, погнали її завантажувати. Першою, як завжди, залітає шия. І ще одненька шия в найгарячіше місце, туди її. Бочок та шийка. Бочок також любить гарнесенько погрітися, тому відправляємо його в гаряче місце. Ще одненький бочок. Бочок та балик. Балик не дуже любить високу температуру, того його вішаємо посерединці, адже ми любимо, щоб він був соковитий. І ще одненький, туди його. Реберця. Реберця, вони взагалі не грубі, тому їм вистачає бути біля дверей, аби гаряче повітря з димком їх обдувало і вони коптяться шикарно. І ще одненькі. Вони наразі до сих пір в топі, перші закінчуються. Сьогодні коптимо дубом та вишнею. І як завжди в кінці дня покажу результат. Гарного дня вам!